Звідки взялася в тебе ця ідея зробити саме такий пристрій?
Ідея буквально проснилася, просто виникла спершу ідея масового такого розповсюдження. Думали по-різному, думали навіть в кіосках газетних роздавати. Я довго думав, як зробити автоматично, але без того, щоб тягнути електрику і все решта. І просто прийшло на думку оцей пристрій, який всередині, це є диспенсер для видачі паперових рушничків в туалетах рулонних. Ми знайшли друкарню, яка друкує на рулонах. Ось дали її, розробили дизайнери нам в хорошій ціні, практично за собівартістю, оскільки ми некомерційна організація, такий дизайн. Хоча текстовка це студенти підготували ще в 2013 році, я десь бачу, пам'ятаю, колись вони клеїли теж на автомобілі. Ось, роздрукували нам 5000 штук, апарат ми переобладнали самі, коробку зробив такий майстер, теж практично за смішні гроші.
Але сам апарат ви теж купували за свої гроші, так?
А та, ну, вживаний диспенсер, він 500 гривень, новий 5400, щось таке.
Маємо бус, він припаркований і на повороті, і людина на візку, і мама з коляскою, перейти на там той бік нормально не зможе.
Так.
Ну, караємо автохама.
Ну, будь ласка. Караємо автохам.
Такі наклейки нам подарував Максим. Ми зараз повертаємося на роботу і по дорозі, можливо, знайдемо якогось автохама, який припаркувався неправильно.
Що?
Скоїли правопорушення.
Ми що нам магазин дозволяє, немає ніяких правопорушень.
А правила дорожнього руху дозволяють?
А я розумію, магазин нам дозволить. Наклейте, я зідру, ні, не вручіть.
Вручити вам цей. Так ви можна?
Ні, ну можна наклеїти.
Можна. Але ви зідрете, так?
Да, я зідру.
Отако 100 і дам вам 4.
Ні. Чуєш?
Чекайте, чекайте, ще не зняв, ще не здираю.
Наклеїли?
Ще ні, треба добре, щоб ви помучилися трохи.
Давайте з ним. А я... Все. Може, вам легше стало?
Вона вам дає дозвіл його щось по тротуару?
Отак. Отак. Зараз я Петру Степановичу, блін, закину зразу через цей скайп. Не скайп, а цей. Вайбер. Отак ви паркуєте. Так.
Ви так кожного дня, до речі, заїжджаєте?
Золота Одеса є.
Прошу?
Ай, коротше, ну вам що, нема що робити чи що?
Так кожного дня? Та чесно, маємо півгодини вільного часу, знімаємо сюжет.
Відійдіть, будь ласка, ми здаємо товар.